Доброго дня.
Доброго дня.
Інтернет-видання «Новини Закарпаття». От ми зараз почули, що ви є представником України у Ньїредьгазі як почетний консул. Для багатьох нас це було, як кажуть, несподіванкою. Як ви потрапили з Америки?
Ну, по-перше, я вам скажу, що трошки поправочка. Не в Ньїредьгазі, а почесний консул в Сегеді. І вже більше десяти років. Як я побачив? Справа в тому, що я е, угорський громадянин також і американський. Можна жити в Америці, але я маю право проживання в Угорщині також і багато проживаю в Угорщині. Тому я займаюся, це благодійна дійна, да, е, українське громадян, там є громада в Сегеді, і вокруг Сегеда є дуже така, ну, не, не десять тисяч, а біля двох тисяч людей, де можна е, м, спілкуватися на українській мові.
Тобто була помилка, помилка, що сказали.
Ми завозимо туди концерти різні з України, багато вже закарпатців там побувало. Це так досить велика комуна.
А там русини є чи українці?
Є закарпатці, русини є, небагато, але є.
Ще одне запитання. От ходять слухи, що е, Геннадій Москаль іде свого, свої посади і десь таки е, род повертається.
Я не знаю, хто. Рот? Да. Да, ну, це, це навіть не може бути <laughs> жартом. По-перше, я ніколи не був політиком, ніколи не буду. По-друге, для того, щоб бути е, е, тут, треба бути українським громадянином, а я не український громадянин. Це, я думаю, що якась, е, такий жарт, хтось хотів якийсь жарт видумати, зробити.